Дорогі наші військовослужбовці, хочу всіх вас привітати із святом Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Це свято по-народному ми ще називаємо Третя Пречиста. Історія цього свята про те, коли Іоаким і Анна не мали дітей, вони просили у Бога: «Господи, якщо Ти даш нам дитину, то цю ми дитину дамо Тобі на поклоніння». Тому що Іоаким і Анна були вже в старшому віці. І так сталося, що Анна була вагітна і народжує дитину. Називають її ім'ям Марія. І коли Марії виповнилося 3 роки, Іоаким і Анна віддають цю дитину на служіння Богові. Вони дали обітницю перед Богом, і вони її виконали. І Пречиста Діва Марія, прийшовши у храм, піднялась сама самостійно до гори сходами, увійшла в Святая Святих. Це свято нам розказує про те, що люди, які дали обітницю, виконують. І вони дали таку обітницю, що Пречиста Діва Марія буде служити Богові, де вона провела у храмі 11 років. Сьогодні, дорогі, український народ теж вимолює у Пречистої Богородиці мир для нашої держави і перемогу для наших воїнів. Це є наше прагнення і одне найбільше бажання. Тому Божа Матір є захисницею не тільки людей, а особливо наших воїнів. І в сьогоднішній день ми кажемо: Пресвятая Владичице Богородице, бережи нашу державу Україну і наших воїнів. І даруй нам мир і перемогу. Дорогі військовослужбовці, всіх вітаю із святом. А також хочу сказати вам такі слова. Сьогодні ми пишаємося вашою мужністю, вашим терпінням і бажаємо вам поскорішої перемоги. Слава Ісусу Христу, слава Україні!